Виконуємо номер 612 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Розв'яжи рівняння. І перше рівняння. 4х відняти 2х додати 7 дорівнює 19. Використаємо розподільну властивість множення відносно додавання для спрощення. 4 віднімемо 2 і помножимо на спільну змінну х. 4 відняти 2 – це буде 2. І маємо 2х додати 7 дорівнює 19. Нам невідомо перший доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. 19 віднімаємо 7. 19 відняти 7 буде 12. Тепер невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 12 ділимо на 2. 12 поділити на 2 – це буде 6. Записуємо відповідь. Відповідь 6. Переходимо до другого рівняння. 8х додати 3х відняти 5 дорівнює 39. Спростимо вираз, що стоїть у лівій частині, використовуючи розподільну властивість множення відносно додавання. 8 додамо 3 і помножимо на х. 8 додати 3 буде 11 і множимо на х. Нам невідомо зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до різниці додати від'ємник. 39 додати 5 буде 44. Тепер нам невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. 44 поділити на 11 буде 4. Записуємо відповідь 4. Номер 612 виконано.